1418 днів тривала Велика Вітчизняна війна радянського народу з гітлерівською Німеччиною. І від першого до останнього її дня у лавах захисників батьківщини йшли вартові державних рубежів. Багато яскравих героїчних сторінок в історію перемоги над фашизмом вписали українські прикордонники. Унікальні свідоцтва їхнього подвигу і звитяги зберігаються в експозиції Центрального музею Державної прикордонної служби України, який знаходиться у містечку Оршанець, що на Черкащині.
Тут зібрані реліквії, які відображають всю історію, скажімо так, прикордонних військ, Державної прикордонної служби, до яких можна доторкнутися, яких можна відчути, відчути цей подих війни, відчути цю трагедію, величезну трагедію. І не спроста от за спиною в мене пролом, зроблений війною, зроблений тим жахіттям ХХ століття, яке сталося на території, на теренах нашої України.
Прикордонники першими прийняли страшний удар війни, мужньо виконуючи присягу і до останнього подиху захищаючи кожну п'ядь рідної землі. Про це сьогодні розповідають експонати музею – фотографії, листи, нагороди, зброя, особисті речі воїнів, газети та листівки минулих часів. Весь цей літопис подвигу вартових держави ретельно зібраний співробітниками музею, науковцями і ветеранами прикордонної служби. Не випадково саме тут, у музеї, традиційно проходять уроки мужності для майбутніх вартових кордону. І кожен з курсантів-новачків перед тим, як розпочати навчання в Оршанецькому центрі підготовки спеціалістів ДПСУ, приходить сюди, щоб відчути подих історії і краще зрозуміти сутність професії, яку обрав.
Самая главная цель вообще любого музея, наверное, а нашего в особенности, это привить у наших молодых пограничников любовь к родине. Такие забытые давным-давно качества, как патриотизм, гуманизм и, конечно же, самое главное — воспитать у наших молодых пограничников чувство гордости за выбранную ими профессию.
Оршанецький музей – це не лише пам'ять про героїчне минуле, але й свідчення зв'язків поколінь. Естафету мужності і звитяги від ветеранів Великої Вітчизняної перейняли у непростий для країни час прикордонники, які виконували свій інтернаціональний обов'язок на території Республіки Афганістан.
Валерію Вишневському пощастило повернутися живим із кандагарського пекла, але рана, заподіяна війною, яка забрала життя у його бойових друзів, не загоїться ніколи.
Всех изменил. Я считаю, что человек не должен видеть, как погибает друг или как погибает враг. Это неправильно, так не должно быть. Вот. И когда ребята приходили домой, их родители видели, что они изменились. Эти 2 года ребята постарели лет на 20. Один к 10 можно, не то, что они говорят один к трем, один к 10. Эти ребята пришли героями. Кабул далекий и безжизненная степь. Пейзажи эти надоели мне по горло. Ты многих не дождешься сыновей. Земля родная, плачешь ты от горя. Ты многих не дождалась сыновей. Земля родная, плачешь ты от горя.
У кожного з тих, хто служив на радянсько-афганському кордоні, свій Афганістан. І події тієї суперечливої сторінки у житті неіснуючої сьогодні держави кожен з ветеранів-афганців сприймає крізь призму власного досвіду. Досвіду, до вивчення якого сьогодні все частіше звертаються військовослужбовці і в нашій країні, і далеко за її межами. Наступного року відзначатиметься 25-річчя з дня виведення обмеженого контингенту радянських військ з Афганістану. Цій події було присвячено науково-практичну конференцію, яка відбулася у Києві 15 лютого, у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В адміністрації Держприкордонслужби зібралися ті, хто виконував свій інтернаціональний обов'язок на радянсько-афганському кордоні.
Вообще-то, пограничники – особая тема в разговоре о афганской войне. Долгие годы даже не упоминалось, что они прошли через ее горнило, что у них есть свои герои Советского Союза, свои погибшие и раненые.
15 лютого 1989 року радянські війська залишали територію Демократичної Республіки Афганістан. Того пам'ятного дня всі світові інформаційні агентства повідомили про завершення виведення радянського обмеженого контингенту і закінчення війни, яка тривала 9 років, 1 місяць і 21 день.
Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищи. Заявление советского правительства. Действуя в точном соответствии с Женевскими соглашениями, СССР завершил вывод советских войск из Афганистана. В этой стране не осталось ни одного советского солдата.
Це була офіційна версія подій, символічний урочистий акт, БТРи під червоними прапорами на святковому Харатонському мосту, що з'єднує кордони двох держав, квіти та щасливі обличчя рідних, урочисті звуки військового оркестру і пам'ятні слова командувача 40-ї армією Бориса Громова, який сповістив, що він останнім залишив територію Афганістану. Дуже мало хто тоді знав, що насправді за спиною генерала залишалися наші прикордонники, які забезпечили виведення радянської армії. Прикордонні війська КДБ СРСР виконували завдання з охорони радянсько-афганських рубежів окремими підрозділами на території Демократичної Республіки до квітня 1989 року.
Понад 62 тисячі воїнів у зелених кашкетах пройшли через горнило афганської війни. 419 із них не судилось повернутися додому. За мужність та героїзм, проявлені під час бойових дій, понад 22 тисячі прикордонників було нагороджено державними нагородами Радянського Союзу. А 7 із них були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу. Україна пам'ятатиме своїх героїв поіменно. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Прикордонники взяли участь у 1100 операціях, діючи як самостійно, так і спільно із з'єднаннями 40-ї армії та підрозділами афганських збройних сил. Їхнім завданням була не лише охорона державного кордону. Вони супроводжували транспортні колони, забезпечували введення і виведення військових підрозділів, брали участь у ліквідації бандформувань, караванів із зброєю, наркотиками та боєприпасами.
Такого мужества советского пограничника я, честно, не встречал. Видите, у меня слезы выступают. Не встречал. Почему? Потому что офицеров груди закрывали. Мне, как руководителю тыла, было очень тяжело подобрать повара, хлебопека, заправщика и прочее, прочее. Все новоприбывшие пополнения стремились попасть в ДШМГ, десантно-штурмовая маневренная группа, которая каждый день в бою, понимаете?
Про події афганської війни за майже чверть століття написано і сказано багато небувальщини. Про це з болем говорять сьогодні ветерани-прикордонники.
Адже для того, щоб давати об'єктивну оцінку історичним подіям, потрібно розуміти, наскільки непростою була ситуація у прикордонних районах Радянського Союзу напередодні війни і які саме обставини насправді передували введенню на територію Афганістану радянських військ.
Был убит Тараки, пришел к власти Хафизулла Амин. Вот. В период его правления обстановка в стране еще более усложнилась, в том числе и в приграничных районах СССР. Появились вооруженные банды, которые терроризировали местное население и представляли угрозу приграничным районам Туркмении, Узбекистана, Таджикистана. Кроме того, как вы знаете, поступала информация из разных источников о возможном вмешательстве Соединенных Штатов в события в Афганистане.
Практично всі операції в Афганістані проводилися з використанням вертолітної авіації, яка виконувала безліч завдань, забезпечувала прикордонників боєприпасами, водою, продовольством, прикривала з повітря транспортні колони і мотоманеврені групи, завдавала ракетно-бомбових ударів, проводила розвідку, доставку десантно-штурмових груп, надавала вогневу підтримку з повітря, евакуювала поранених і вбитих. Багато в чому завдяки малій авіації, зокрема вертольотам Мі-8, втрати у прикордонників були мінімальними. На рахунку підполковника авіації Юрія Манмаря тисячі врятованих життів і сотні вильотів, кожен з яких міг бути останнім.
Попал 14 марта 1985 года в районе высота 1121, район Калайнау, это юго-восточнее Кушки, попали в серьезный обстрел, нас в упор обстреляли, пожар на вертолете, вынужденная посадка. Вот, вертолет, в принципе, был выведен из строя до такой степени, что был выведен из строя, отстранен от дальнейшей эксплуатации. Но самое в том вылете, самое интересное, что у меня был бортовой техник, у него это был, я к тому времени 4 года уже, наверное, я уже пятый год воевал, а борттехник это был первый боевой вылет.
Під час конференції, яка проходила в режимі онлайн, на прямий відеозв'язок з Києвом виходили учасники бойових дій з різних регіонів країни. Вони згадували про бойові операції, про подвиги своїх однополчан, офіцерів і простих солдатів. Серед них був і герой Радянського Союзу Віктор Капшук. Десантно-штурмова група, якою він командував, провела 14 бойових операцій, в ході яких було знищено близько сотні душманів і захоплено понад 70 одиниць стрілецької зброї.
Я вам скажу, товарищи офицеры, без вас мы никто. Солдаты, как командир боевой группы, за каждым офицером и шел боец. Это дополнительно к вам, чтобы вы знали. Вы даже не знали, что к вам был представлен солдат. Я горжусь, то, что я попал в погранвойска, и ни одного из убитых, раненых, потерявших у нас нету.
Потому что нас так учили офицеры.
За голову офіцера Григорія Мініна душмани обіцяли мільйон доларів. Тільки в результаті Анхойської операції, однієї з найбільш успішних і результативних в Афганістані, якою керував Батя, так називали Мініна солдати, 5500 моджахетів здалися в полон. Легендарний командир і сьогодні переконаний, введення обмеженого контингенту в Афганістан було необхідним геополітичним кроком. А на питання, чи вважає він афганську кампанію поразкою СРСР, відповідає так.
Войну не проиграли. А вы что, не поняли, что я сказал? Войну проиграло кремлевское руководство. Вот этот вывод, единственный правильный вывод. И проиграли вот эту разобщенность в руководстве Министерства обороны, КГБ, политические вот эти руководители. Вот кто проиграл.
Иногда я слышу, к сожалению, даже вот сегодня я слышу эти там, и относительно вот этого, что мы там делали, что мы там оккупанты там, понимаешь, полигон устроили так, чтобы потренироваться, как побить побольше людей. Это безобразие. Я к таким не отношусь. Вот. Это просто люди, которые не понимали, почему мы там, что мы там делали.
Обидно, правда, слышать?
Обидно, да, обидно.
За весь час афганської війни жоден радянський прикордонник не здався в полон, і жоден загиблий не залишився лежати на чужій землі після виведення військ. І що б не говорили про ту війну сучасні політикани, захисники вітчизняних рубежів з честю виконали свій обов'язок. Сьогодні багато ветеранів-афганців продовжують службу у прикордонних військах України, передаючи молодому поколінню свої знання, досвід і бойові традиції. Адже доки існують держави та їхні кордони, існуватиме і така професія – вітчизну захищати.